Рідна мова дорога людині як саме життя, говорить народна мудрість, адже без мови не може існувати народ та його культура. Рідне слово порівнюють з хлібом, мову називають солов'їною, дивом калиновим. Опановувати мову людина починає з дня народження. Спочатку прислуховуючись до слів матері, рідних, а згодом вимовляючи звуки і слова. Протягом життя людину супроводжує мова, і саме в опановуванні мови значна роль відводиться вчителям та педагогам, тому що саме від особистості та хисту вчителів-мовників і залежить рівень освіченості людини взагалі та її любов до рідної мови зокрема. На початку року в лютому громадська організація «Український клуб Одеси» на чолі з Наталею Чайчук оголосила конкурс серед педагога-україніста Одеси та Одещини. Основною метою конкурсу було залучення учителів до активної участі у створенні позитивного сприйняття державної української мови. Про виникнення ідеї конкурсу розповідає ініціатор та ідейна натхненниця Наталія Чайчук.
шістнадцятого вересня виповнюється сто років Роману Даниловичу Чайчуку. В цьому житті він був вчителем історії, директором школи. Він любив Україну, він любив традиції, звичаї, мову. І на честь його сторіччя родина вивч-, вирішила заснувати фонд для підтримки вчителів української мови, української філології, української історії. Ми хочемо підвищити їх рівень, ми хочемо підтримати їх, ми хочемо всім показати, наскільки їх праця важлива для Одеси і для України.
Слово – найтонший різець, яким можна доторкнутися до найвразливіших рис в людському характері, до найпотаємніших куточків людської душі, до найсокровеннішого. Слово можна створити красу, а можна й спотворити. На щастя, вчителі української мови та літератури віддано служать своїй справі і не лише навчають мові, а й прищеплюють до неї справжню любов, вчать відчувати слово. Наразі конкурс завершився, підсумки підбито.
Конкурс, який вперше відбувся на теренах Одещини, дуже важливий. І важливий саме в тому плані, що наші вчителі – це люди дуже творчі, люди, які активно займаються не, не лише навчанням дітей, не лише виховують у них любов до рідного слова, до рідної культури, до рідної літератури, а ще і наповнюють їх духовним багатством.
Українському клубу Одеси дуже важливо підтримати та відзначити кращих освітян, які служать ідеалам просвітництва, роблять значний внесок у виховання молодого покоління в дусі любові до своєї батьківщини. Дуже часто, на жаль, учительська професія не помічається ані державою, ані владою, але ж саме вчителі будують і відповідають за інтелектуальний потенціал в країні, бо саме вчителі навчають і виховують. І тому пошана до професії має бути аксіомою в суспільстві.
Все починається з дитинства. Ми вибудовуємо свій шлях під впливом батьків, але й вчителів. От я все життя пам'ятаю в своїй школі Столярського вчительку української мови Галину Діонісівну. Пам'ятаючи свою вчительку, я все життя люблю українську мову, українську літературу, українські вірші.
Дали можливість учителям, які засіюють не тільки добру зернину, зернину знань, а дають можливість, наштовхують дитину мислити, орієнтуватися у цьому такому непростому сьогоднішньому світі, виховувати справжніх патріотів, справжніх одеситів, справжніх е, українців, розкрити себе, розкрити творчий потенціал своїх дітей.
Громадська організація «Український клуб Одеси» вважає за необхідне не декларативно, а реальною підтримкою розвивати любов до української мови та літератури в нашому місті. Учителі та викладачі-україністи щорічно матимуть змогу брати участь у такому конкурсі з тим, щоб шліфувати свою майстерність та виховувати дітей в дусі патріотизму та любові до державної мови України.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мови мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще й навчуся.